Далі про наболілу тему у Нововолинську. Місцеві на чолі із мером б'ють на сполох, адже на території громади можуть поселити ув'язнених. Їх планували залучити до роботи на шахтах біля міста. Про це минулого тижня заявив голова Національної профспілки гірників України Михайло Волинець. Мова йшла про те, що відправити ув'язнених хочуть, зокрема, і на державне підприємство «Волиньвугілля», що підтвердив його гендиректор.
Була знову така розмова о тем, щоб можливість ну, людей, які позбавлені волі, і то або обмежені волі. Ну, на те, щоб їх залучити до роботи на підприємстві.
Втім, на території Нововолинської громади ув'язнені проживати не будуть. Принаймні у цьому гендиректор ДП «Волиньвугілля» запевнив міського голову Нововолинська Бориса Карпуса.
Ми категорично проти, мешканці так само, і це суперечить чинному законодавству. Він мене поінформував, що ніяких таких рухів в цьому напрямку не ведеться, тому заспокоюю власне мешканців Нововолинської територіальної громади і інших територіальних громад, які поряд знаходяться, що ніяких таких процесів не відбувається.